Доброго дня. І як порахувати ліс, якщо ви хочете придбати ліс, і ви повинні знати, як його порахувати, для того, щоб і вас не обдурили, і ви знали, скільки кубів ліса ви взяли. Ну, візьмемо на прикладі цієї дошки. Це дошка в ширину 20 сантиметрів, тобто 200 мм. Длина її 4 метри, товщина її 40 мм. Значить, як її порахувати? Значить, ми умножаємо 0.20, це ширина, умножаємо на 0.040, тобто товщина, і умножаємо уже на длину, тобто на 4 метра. Получається 0.032 куба. Тобто в доски двадцятки 0.032 куба. Далі вже умножаємо на ціну. Та якщо, наприклад, ціна 10 тисяч гривень куб, тобто дошка така буде коштувати 320 гривень. Це що стосується дошки обрізної. Дуже просто її порахувати. Далі, доска необрізна. Коли ви купляєте дошку необрізну, як її порахувати? Дивіться, буває, на цих лісоторгових складах кажуть: ми вам складемо плотненько рядочками і поміряємо висоту і длину, і умножимо там на куби. Це вже не куби, це вже складометри. Тому якщо вам будуть пропонувати купляти так дошку, це не куби. Тому ціна в складометрах завжди нижча. Або умножається на коефіцієнт, ну, приблизно 0,8, смотря хто як рахує. Але я не рекомендую вообще купляти дошку именно от таким чином, як складометр. Значить, дошку не обрізну краще всього купляти таким чином. Ставимо рулетку на початок оцього обзьола. І виміряємо розстояние від початку обзьола до самого краю. Тобто у нас вийшло тут 17 сантиметрів. Все, і далі умножаємо так, як я розповідав про доску обрізну. Що у нас виходить в цьому випадку? Що один обзьол остається вам, ви за нього платите, а за цей обзьол уже платить той, хто вам продавав. Тому так виходить вигідно для вас і для тої людини. Тобто ми беремо цю дошку посередині, бо вона з одного боку розширяється, з другого боку сужається. Тому беремо середню частину і міряємо від початку обзьола до краю обзьола. От таким чином можна купувати необрізну доску. І якщо вам потрібно багато, куб або два, я краще вам посоветую переміряти кожну доску, умножити, тоді ви не програєте при покупці. І ні в коїм разі не купляйте дошку на складометри. Інакше ви просто купляєте повітря. Ну от, якось так.